Добрий день, любі хлопчики, дівчатка. Я фея з країни казок. А чи любите ви казки? У кожного з вас є улюблена казка. Я порахую до трьох, а потім взмахну чарівною паличкою, а ви кожен назвіть свою найулюбленішу казку. Один, два, три. Улюблену казку назви. Чудово! Яке розмаїття різних казок! Казок на світі є багато і веселих, і сумних, і не можемо прожити у дитинстві ми без них. Тож давайте помандруємо сторінками казок. Але щоб в казку потрапити, спочатку треба відгадати загадку. В лісі звірям всім на втіху щось згубив старенький дід. Влізла мишка туди, і жабка, заєць, лиска, вовк, ведмідь, ще й кабан і клан. Будь ласка, пригадайте, що за казка? Рукавичка. Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі пиріжки та калачі. Мишенят не пригощав, бо жоден з них не помагав. Півник та двоє мишенят. Ой, набридло на віконці все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Колобок. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. В зайця хатку відібрала. Всі козу ту виганяли, рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Коза дереза. Ой, малята, а тут сталася казкова плутанина. Деякі казкові герої переплутали свої казки. Тож давайте допоможемо розплутати ці казки. Слухайте уважно.
Бігла мишка, хвостиком зачепила, колобок впав і розбився. Що неправильно в цій казочці? Неправильно, що впав і розбився колобок. Що мало розбитися? Так, яєчко. Тож як називається ця казочка? Так, курочка ряба. Йдемо далі. Схопив ведмідь півника і поніс його, а півник кричить: Мій котику, мій братику, несе мене ведмідь в темні ліси, за високі гори. Діти, а ви знаєте цю казочку? Чи ведмідь вкрав півника? Ні, не ведмідь, а лисичка. Як називається ця казочка? Котик і півник, вірно. І остання плутанина. Стала Мурка кликати на допомогу їжачка. Ходи, їжачок, не лежи, мишку витягнути, допоможи. Кого ж насправді кликала Мурка? Мурка кликала мишку. А що треба було допомогти витягнути? Треба було витягнути ріпку. Як же ця казочка називається? Вірно, ріпка. Всі разом казки згадали і себе ми показали. Любі дітки, слухайте більше казок, адже це велике диво, що розуму навчає, вчить добро в житті творити і до чесності привчає, тобто вчить, як в світі жити. До побачення, мої хороші!
Ми любимо читати захопливі казки, у них пригод багато, читаєм залюбки. Герої їх чудові, подобаються нам, і настроєм веселим завдячуєм казкам.